Це сучасний апарат, дихальний апарат, апарат штучної вентиляції легень. Цей апарат може використовуватися як для дітей, так і для дорослих. Він використовується при дихальній недостатності і для проведення штучної вентиляції легень. Цей апарат можна використовувати в операційній для проведення наркозів, де потребується додаткової вентиляції легень, і може використовуватися в палатах інтенсивної терапії, в реанімації, да, для тяжкохворих.
Так характеризує новий апарат штучної вентиляції легень головний лікар Прилуцької центральної районної лікарні Володимир Колейко. Сучасний ШВЛ медичний заклад отримав від благодійного фонду «Всеукраїнська фармацевтична палата. Єдина європейська сім'я» за сприяння Прилуцької районної військової адміністрації та Товариства «Ліки України».
Голова військово-цивільної адміністрації написав на мене листа, що просимо допомогти. І я Міністерству охорони здоров'я надав цього листа і попросив, щоб при розподілі обов'язково врахували вашу потребу.
Наша основна задача – надати якісні медичні послуги нашим мешканцям нашого району. Нещодавно ми завезли сюди мультимодальні багатофункціональні ліжка, які нам також благодійна організація міжнародна допомогла. Зараз, завдячуючи Всеукраїнській фармацевтичній палаті, ми забезпечили таким ШВЛом, який допоможе, сподіваюся, що допоможе врятувати не одне життя. Як сказав головний лікар, дуже функціональне, дуже сучасне обладнання, яке ми при всьому бажанні б не змогли отримати, придбати за власні кошти.
Апарат вартістю 50 тисяч євро на сьогодні єдиний у райлікарні з таким широким спектром режимів і можливостей.
Цей апарат буде використовуватися в палаті інтенсивної терапії для тяжких хворих. Він обладнаний акумуляторною батареєю, яка без зарядки працює більше 6 годин. Це дає можливість транспортувати тяжких хворих в інші заклади, наприклад, обласну больницю чи в інститути Києва.
З 8 ШВЛ, які Всеукраїнська фармацевтична палата передала в Україну, двоє на Чернігівщині, в обласній дитячій лікарні та відтепер у районній лікарні Прилук. Президент фонду Олег Клімов вручив Володимиру Колейку подарунковий сертифікат на сучасний ШВЛ.
Наш фонд працює під гаслом, Ігор Володимирович, давай, під гаслом «Pharmacists of the World for Peace on Earth», фармацевти світу за мир на землі. Тому я маю велику честь подарувати вам цей апарат, ось сертифікат дарування і ось наш, як кажуть, логотип. Користуйтесь на благо здоров'я наших громадян.
Ну, а ми від себе, від лікарні районної, від всієї громади, від всієї Прилуччини хотіли б теж вам подякувати за цю допомогу, тому що це насправді Ну, неоцінений вклад і допомога в цій сплідній співпраці.
Дякую, да.
От ми разом тепер маємо результат. Це конкретний результат спільної діяльності. Це те, що допоможе, те, чого, я впевнений, в нашій лікарні не вистачає.
Всеукраїнська фармацевтична палата – потужна організація на фармацевтичному ринку вже більше 8 років.
Основна задача цього фонду зробити прозору модель реалізації гуманітарних вантажів, гуманітарних проєктів в Україні. Коли є перелік обладнання і є певні кошти, то можна визначити пріоритети. Бо я знаю, що цей апарат ми купували, ми з Міністерством охорони здоров'я погоджували його закупівлю. Ми не купуємо, отак узяли і нате вам оце. Ми обов'язково з Міністерством охорони здоров'я погоджуємо доцільність закупки тих чи інших, того чи іншого обладнання.
У перспективі благодійного фонду «Всеукраїнська фармацевтична палата» подальша співпраця з Прилуцькою центральною районною лікарнею. Наразі фонд із західними партнерами формує новий бюджет на 2023 рік. Прилуцьку райлікарню знову планується включити до списку медичних закладів, що отримає медобладнання, ліки на безоплатній основі.